Всім привіт! Сьогодні знову з вами я, Аня, і сьогодні я знайшла дуже-дуже і дуже круту знахідку. І це, спробуйте вгадати, що це? Це дубайський шоколад. Я дуже давно хотіла його спробувати. Знайшла я його в Ашані. І зараз ми будемо його куштувати. Тому відкриваємо його. Відкривається він дуже і дуже важко. Всередині його і не, та, не так вже й багато. Витягаємо. І тут є якісь малюночки. І м, ось такі малюночки. Він, звичайно, трішки грязний. Ну, це, це нічого. Кусь. М, на смак доволі непоганий, але ось начинка його всередині. Але він нічим не відрізняється від простого шоколаду з горішками. Ну, не бачу різниці. Звичайно, це задорого за, так, за таку маленьку порцію і простого шоколаду. Звичайно, заплатила я тридцять гривень. Тому я не рекомендую вам його купляти. І сама не дуже хочу його купляти. Бо нічим він не відрізняється від простого шоколаду. Сьогодні точно він не заслужив десять з десяти. Зелена начинка теж м, ні, смак, смаку майже немає. Напевно, сьогодні я поставлю маленьку оцінку, це шість з десяти. Тому всім па-па, до нових зустрічей, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.